13-річна Зореслава Яремчук передає свою картину бригаді «Червона калина».
Хочу подякувати за захист і за змогу спокійно малювати, творити далі.
Полотно виставлять на благодійний аукціон, каже офіцер групи забезпечення безпілотних систем бригади «Червона калина» Євген Тупчій. Гроші збирають на дрони.
Збір було відкрито для підтримки саме безпілотних систем 14-ї бригади, тобто безпосередньо для закупівлі дронів, і ці кошти будуть передані на нашу бригаду, і саме за ці кошти також будуть закуплені ці саме дрони або там комплектуючі.
Картину малювала з фотографії оборонця, розповідає Зореслава.
Було дуже складно малювати саму форму, пікселі, і я дуже хвилювалася, коли малювала обличчя, тому що це реальна людина, і я боялася, щоб вони не були різні на фотографіях і на картинах.
Допомагає армії з початку року, розповідає Зореслава. Гроші для ЗСУ збирає, пишучи картини за донат. Уже реалізувала 5 своїх робіт.
Маємо десь 4 тисячі, моя ціль 100 тисяч. Найбільший донат, по-моєму, був 2 тисячі гривень від мами загиблого героя. Я віддала їй картину як подарунок День матері, де матір обіймає сина. Це було як подяка за те, що вона виростила героя, який захищав нас.
Мама Зореслави Інна Яремчук каже, бажання доньки допомагати Збройним силам України родина підтримує, радять, що ще можна намалювати.
Ми закуповуємо матеріали для того, щоб вона малювала, відповідно, і також їй донатимо, також поширюємо це все, щоб люди бачили і щоб донатили.
Я малюю і Божу Матір, і янголів, щоб передати захисникам, і вони оберігали їх в бою. Були як підтримка для них. Хочу, щоб війна закінчилася, як і всі українці зараз. Хочу малювати щось не про війну, а щось більш світліше, наприклад, море малювати. Думаю, після перемоги теж буду збирати гроші, тому що потрібно на відбудову і щоб людям допомагати, які постраждали від війни.
Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.